2 лютого 2025 року у Прилуках відбувся 24-й міжнародний молодіжний фестиваль-конкурс творчості «Мистецькі барви», що об'єднав талановитих виконавців з різних міст України. Ніжин на фестивалі гідно представив хореографічний колектив «Ефект», художній керівник та хореограф-постановник Падалка Ольга Ніжинського будинку дітей та юнацтва, здобувши три призові місця. Третє місце у номінації групових виступів, два других місця у різних хореографічних категоріях. І перше місце у сольному виступі отримала Поліна Ліщинська, що стало справжнім тріумфом для Ніжинської школи танцю. Ніжинські колективи повернулися додому з потужним зарядом натхнення, новими знайомствами та впевненістю у своїх силах. Щиро вітаємо всіх учасників, бажаємо їм нових звершень і яскравих виступів у майбутньому.